Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це за баріння, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Богові боляче дивитися на все те зло, яке сьогодні панує в нашому світі, і Він прагне очистити цей світ від зла і повернути йому досконалість. Але є причина, чому Господь затримується. На неї вказує у своєму посланні апостол Петро. Бог довготерпить нас, тому що не бажає, щоб хтось загинув. Він дає цьому світу ще деякий час для покаяння. Коли ж кожна людина вибере собі пана та наставника, коли кожен визначиться, який бік він готовий зайняти, бік добра чи зла, тоді Господь скаже: «Здійснилося». Вседержитель чекає того дня, коли у всьому всесвіті відновиться порядок і гармонія, а зло буде знищено. Але зараз він готовий терпляче вести людину до каяття і чекати, коли вона звернеться від свого згубного способу життя і повернеться до Творця. Амінь.